Абсурдність ситуації. Цей проект не надто оптимістичний, але саме в ньому я хотіла показати повну абсурдність ситуації, в якій найкращі технології, сучасна техніка та якісна освіта є недоступні для більшості людей. Багато в чому наша доля і спосіб життя, думки та потенційні можливості є заручниками країни і місця, в якому ми народились. Коли є все вільнодоступним і тобі цього не потрібно, це зовсім не те, коли все є, а ти купити цього не можеш. І фінансова сторона питання – це лише наслідок політично-економічної ситуації в країні і ставлення до її громадян. І саме це є абсурдним, оскільки всі наукові досягнення і речі створюються людьми для людей. Жодний айфон чи інші засоби не вартують того, щоб люди вдавались до агресії і зневаги. Люди як птахи, досягнення і винаходи яких є неймовірними. Мені б хотілося, щоб всі люди могли жити в якісних умовах і вільно ділитись думками, подорожувати і показувати свої найкращі сторони, не будучи заручниками упередженого судження через своє походження. Але в будь-якій ситуації знайдеться оптиміст і песиміст, тож залишайтесь оптимістами, творчих успіхів. Bye-bye!